З вами програма «Акценти». Мене звати Христина Черешнюк. Вітаю вас. Сьогодні у нашій студії дуже красиві чоловіки, а саме режисер фільму «Мій карпатський дідусь» Заза Буадзе, а також народний артист України Богдан Бенюк. Вітаю вас в нашій студії.
Ти забула прізвище моє, бачиш?
Я забула, ви тут стільки говорили.
Я тобі скажу, Христино, в тебе таке гарне прізвище Черешнюк.
Так. Українське.
Черешня. Так ясно, що українське.
Угу.
Черешня. А в тебе на подвір'ї черешня росла в твоїх батьків?
Не росла.
Ну, тобі треба, знаєш, ще посадити. Або чоловік хай посадить дерево.
Дуже класна у нас підводка. Я вітаю вас в нашій студії. Сьогодні ми поговоримо про прем'єру довгоочікувану стрічку «Мій карпатський дідусь», який сьогодні у Тернополі ви будете її презентувати.
Дякую.
Давайте поговоримо спочатку. Я особисто стрічку не бачила, сьогодні побіжу на неї, подивлюся. І тому в мене багато питань, бо бачила тизер. І думаю, наших глядачів, які вперше бачать вас, можливо, є такі люди, думаю, ні.
Ну, я не думаю, що Богдана Михайловича хтось може вперше бачити.
То тільки Христина Черешнюк не пам'ятала Бенюка. Бо вона вчилася не в театральному інституті, а в Тернополі.
Я розхвилювалася, думаю, боже, я зараз переплутаю ім'я і будуть в мене проблеми.
Зі мною таке не один раз було.
Бачите?
Може бути, скаже Заза Бенюк і Богдан Буадзе.
Про що стрічка?
Та таке теж може бути.
Ага, а потім мені і все. Про що стрічка? В двох словах так заінтригувати.
Про життя, про любов, про повернення до корінь, про дорослішання, про помилки, які ми робимо в житті, а потім шкодуємо. А помилки – це те, що нас робить людьми. Тобто от це от про дідуся, українського дідуся і італійського внука, про зв'язок між генераціями, між поколіннями. І здається, що так сталося, що сьогодні ця тема стала більш актуальною, ніж була до Великої війни.
Угу.
Тому що сьогодні дуже багато, якщо не мільйони, то сотні тисяч молодих українців, тінейджерів живуть в інших країнах. І цей процес дорослішання, він і так об'єктивно складний. А коли він відбувається далеко від батьківщини, напевно, ось так сталося, що от сьогодні виходить наш фільм. Добре, що на Різдво прем'єри, а сьогодні починається великий шлях. Відпускаємо як корабель, а далі вже глядачі, ви, тобто, і фільм.
Угу.
А ми будемо так збоку дивитися на це і кайфувати.
Питайте мене, бо якраз камера на мене включилася крупним планом і забрали тепер камеру.
Давайте спочатку.
Що?
2019 рік, так?
Так.
Почалися зйомки нашої стрічки.
Так, почалися зйомки.
Це ще до коронавірусу, до війни.
Да.
Тобто вже така ідентичність, так, до українського народу, вже у вас зароджувалися якісь такі думки, що воно так буде актуально.
Угу.
Чи думали ви взагалі, що це буде так актуально зараз? І як вам вдалося донести до крапки цю стрічку, попри ці всі дуже непрості перешкоди?
Да, я думаю, що Богдан Михайлович зможете так емоційно і
Угу.
Я постараюся.
красиво про це сказати.
Ну тільки мене цікавить, як ти так українською мовою балакаєш гарно без акценту?
Дуже гарно.
На акцент
Дуже гарно.
На акцентах.
без акценту.
Я зрозумів, я зараз буду таким грузинським, справжнім, автентичним грузинським акцентом.
От пан Заза сказав дуже важливу справу, що каже, от є дідусь і є внук.
Угу.
А завжди ми знаємо, що покоління, воно має тяглість таку, де між дідусем і внуком мусять бути батьки. А тут сталося так, що такий розрив є, нема.
Угу.
І значить, оця зв'язка порушується. І надзвичайно важливо, щоб вони не порушувалися, а вони мали скріп, який би тримав дідуся з внуком. І оцей, власне, їхній контакт і зароджується в цьому фільмі, де сталася біда, батьків не стало, а сталася найважливіша річ, що вони знайшли один одного. Через всілякі перипетії, через трагікомедію, через драму, через комедію. І вони зійшлися докупи. А оцей, що молодий артист, який знімався в нас, йому було тоді на той час, по-моєму, 15, з 15 на
Ну,
Угу.
16 він йшов.
так, да.
І він вчився, Заза Буадзе поїхав в Італію, знайшов його, він вчився в школі мистецтв. Вмів неймовірно гарно займатися всілякими фокусами і жонглюванням. І Заза його відібрав, приїхав і сказав: Богдан Михайлович, я знайшов внука, схожого на вас. Я подивився і думаю, та ні, який він схожий на мене. А потім, коли ми разом почали притиратися на зйомках, а це було близько 2 місяців, то я таки зрозумів, що щось є, і видно, десь Заза відчув цю рідність душ. Бо артисти чим схожі стають? Схожі інформацією і ту тему, яку вони несуть.
100%.
І він дуже легко нам без акцента доводилося на площадці працювати. Він говорив італійською мовою, я українською, але є Заза. Був ще вчитель Кости, приїхав, італієць, який знав англійську мову, і легко нам було порозумітися, бо ми тільки накидки давали, а далі все цікава, гарна драматургія, яка придумана була Зазою, вона дуже легко втілювалася. Ми знали, що ми робимо. І тому, то, коли я зараз дивлюся цей фільм і бачу ці моменти, ці сцени, я пам'ятаю, як вони починалися, ці сцени, то розумію, що це все, Заза, твоя велика робота, яка...
Угу.
Наша спільна.
<coughs> Ні, ну, в результаті так.
До речі, робота спільна не лише з української сторони, так? З ким ще працювала? Це Італія.
Це копродукція. Україна, Італія, Чехія, Молдова.
Так.
З акторів у нас є італієць, українці.
Італійці і українці. Є італійська частина історії, і є українська частина історії. От ви сказали, що ми почали в 19-му році. В 19-му ми зняли українську частину. І планували в 20-му, в березні 20-го італійську. Але почалася <laughs> пандемія, і ми чекали рік.
Зрозуміло, що ви обирали на роль онука в Італії, так? Пана Богдана.
Богдана.
<laughs> Бачите, я знову хочу вас називати
Не хвилюйтеся.
Не хвилюйся, це нормально буде.
по-іншому, я не хвилююся. Богдан, просто щось не можу спам'ятати. Пан Богдан, ви вже точно розуміли, що він буде грати цього дідуся.
Ну, ні, ну тому що, по-перше, він
Чому так? Хотілося навіть двох би почути.
великий актор, велика людина, і ми знайомі давно, це не перша наша робота. І так і було. Роль я писав під Бенюка і для Бенюка. Тобто не було ніякого кастингу.
Це дуже цікаво. От коли от я читаю про схожі історії, коли вже пишуть під актора, як? Тобто ви знайомі, ви його, не знаю, малювали для сценарію, які якості обирали, чому? От що сподобалося?
Тому що рідна душа.
І вас ще цікаво почути.
Провокаційне питання. Провокаційне
<laughs>
Ну, рідна це не може бути просто.
питання.
От що є такого, що немає, наприклад, в інших акторів, пане Богдан?
Я іноді було таке під час зйомок на майданчику, я дивився на нього і думав, боже, це ж я.
Угу. Ага.
Ну, може, він спеціально це робить, якісь там мої жести чи інтонації. Але не, ну, насправді так не було. Але от було таке, в мене було таке враження, що це я. Тому що, знаєте, що таке альтер-его?
Угу.
Ось альтер-его. Коли ти бачиш у людини альтер-его, а ця людина, яку ти безмежно любиш і поважаєш, і плюс великий актор, ну це щастя.
Це цікаво почути, бачите? А ви як думаєте, це так?
А я би був нерозумним чоловіком, якби я раптом почав відмовлятися від цих слів, які каже Заза Буадзе, бо він режисер.
Які якості? Який ваш дідусь?
А він режисер, який знає достеменно акторську професію, ремесло акторське, і він вміє і дає можливість актору бути самим собою, вміє його скерувати куди треба, вміє направити. Це ціла така хірургія, яку вимальовує він. І в цій хірургії головне, щоб не попасти під режисерський скальпель, щоб не перерізали тобі сонну артерію і мати контакт, це надзвичайно важливо.
Угу.
А коли ти відчуваєш людину душевно, то тоді праця йде тільки в задоволення.
Який дідусь?
Про що він?
От бачите, він сидить перед вами.
Це ви, так?
А про долю, яка виписується тими силами зверху, Господом Богом. І як це і дає випробування, так само, як ми зараз у війні ці повномасштабні випробування український народ проходить, так вони і внук, і дід проходять випробування для того, щоб знайти контакт і стати рідними. А це неймовірно важка справа. От бачите, мене часом питають, кажуть, що ви перстень носите? Ви що, католик носите перстень на лівій руці? Я кажу, ні, я греко-католик, але дуже важливо, що він не налазить у мене вже на праву руку, і тому то я його мушу вже перед... І так побачив вас перстень, і розумію, що ви вже обручку маєте, значить ви одружені. Для того, щоб знайти свою половинку, це ж ціла робота була, це не тільки емоції і закоханість, а це ще притирання, це ще розуміння, який він, як знайти оце відчуття. А коли я своєю дружиною, наприклад, там живу вже 47 років разом, у нас там внуки, діти, і коли я розумію, що я її побачив в 5 років перший раз в дитячому садку, і вона мені страшенно сподобалась. І я заховався за двері, і коли вона проходила, я, щоб ніхто не бачив, взяв і поцілував її.
Клас!
Але оцей поступок він зробив, мене вивищив, наскільки я відповідальний чоловік, що зробивши такий манливий жест дівчинці, я тримаю цю свою правду по сьогоднішній день. Ми разом живемо. Бачите? То тут говорить про те, що коли людина душею красива, то вона красива всьому.
Дуже, дивіться, як ви завернули гарно. Ще дуже цікаво мені почути про шлях нашого онука. Йому було 15 років, ви вже згадали, тобто рахую.
Ну, коли...
19-й, 20-й, а ви вже починали в 19-му знімати.
Так, ми познайомились.
Хлопчики дорослішають, ростуть.
Ну так, це був ризик, і, звичайно, не тільки ризик, для мене це була, ну, це був шок, і я дуже хвилювався і дуже боявся. І ми постійно були на зв'язку. Там, ну, слава Богу, що сьогодні це можливо. І я так дивився кожного разу, ну, що там в цьому віці ж фізіологічні ці процеси, вони дуже, да, як це називається, вік...
Так, дуже швидко. Пубертат.
Юнацтво.
Ні.
Юнацтво.
Да, там є якесь там спеціальне слово.
Угу.
Да, і, ну, але слава Богу, що ми все-таки встигли.
Таких раптових не було скачків.
Да. А ще, слава Богу, що він, Симоне, людина дуже відповідальна, і він
Підтримував форму?
так, і він, напевно, сказав собі, що треба залишатися ще якийсь там час <laughs> дитиною.
Юним. <laughs> Дуже цікаво.
Дитиною, щоб процес, отой процес, як дитина перетворюється молодого чоловіка, щоб це відбулося в кадрі. І слава Богу, так і сталося.
Зйомки тривали в Карпатах. Розкажіть, що за локації, чи дійсно ви одразу планували знімати у горах Карпатських?
Ну, звичайно, це була карпатська історія, карпатська, лігурійська, скажімо так.
Угу.
Да? А Лігурія і Карпати схожі. Просто в Карпатах нема моря, а в Лігурії є гори і море. Ну і була експедиція, навіть не одна експедиція, те, що називається в кіно location scouting. І знайшли, от, основна локація – це село Березниця, це абсолютний рай для мене.
Угу.
І там знайшли хату, яка одразу мені сказала: я хата того дідуся.
Я хочу зніматися.
Так і сталося, так, да. Ну і Дземброня теж просто, це ж просто абсолютний рай.
Я от читаю коментарі вже людей, які переглянули. І, знаєте, навіть, можливо, не дуже хочу зупинятися на цьому, бо це дуже зрозумілі речі, але кажуть, що наш дідусь, ви, занадто, не знаю, ми показали себе, що ми, можливо, там не дуже там маємо туалети, так, вдома і так далі. Тобто багато людей, чому знову українці мають дерев'яні туалети на вулиці?
Хто таке написав?
Ну, були коментарі. Це меншість. Я кажу, це навіть не хочу сильно зупинятися на цьому.
Серйозно? Справа в тому, що навіть, але хтось написав, і дуже правильно написав, що в фільмі навіть вуличний туалет має свою арку, арку драматичну.
Але чи важливо було для вас показати це? Шарм такий. Арку.
Да?
Ага, то от треба прийти і подивитися, бачите?
Це інтрига для глядача. Там випадковості не випадкові, там нема нічого випадкового.
В сьогоднішньому етері, бо я знаю, що Христина Черешнюк не дуже любить це слово етер, в сьогоднішньому етері пролунали цікаві багаті заманухи для глядача.
Угу.
І обов'язково ви прийдете подивитися кіно, бо коли Христина сьогодні вона обіцяла, що вона прийде ввечері подивитися, то вона буде мати іншу думку або погодиться з тими всіма дописами, які там є, але в етері сьогодні прозвучить найважливіше слово.
Так, ми з вами зустрінемося, до речі. Угу.
Те, що ми вас запрошуємо в кіно подивитися, і те, що ми потребуємо вашої допомоги. Правда? Ми українське кіно, так. Ми потребуємо підтримки українського глядача. Бо якщо український глядач не буде ходити в українські кінотеатри і не буде дивитися, і не буде українських фільмів, то чого ми тоді воюємо? Що ми захищаємо сьогодні? Ми захищаємо свою культуру. І цю культуру треба, захищаючи, думати про майбутнє. І думати, що мусить бути і телебачення своє, і етер в цьому телебаченні має бути високого рівня, і кіно, як наше, ви побачите, прийдете подивитися. Бо сьогодні Всесвітній день кіна. Сьогодні, 28 числа 1895 року в Парижі перший раз показали, це неймовірне диво, це фокус, це Люди почали ходити на другий день в більярдному залі, там, де в більярд грали, <laughs> показали раптом цю штуку. І потім платили гроші для того, щоб прийти кожен день, вже черги вибудовувалися, щоб дивитися вихід робітників з заводу.
І що кажуть люди?
Там цікава дуже інформація є, скільки тривали ці покази. Ці покази тривали щось там до хвилини, бо бабіна, оця, на якій були ці плівки, вони мали певний там метраж. Але ми сьогодні будемо вашу увагу тримати в неймовірній цікавості, бо ті сюжети, які розказуються про цю історію поєднання дідуся і внука його, вони замішані на любові. А коли на любові все замішується, то тоді відкриваються шлюзи до неба. І ці шлюзи відкрилися, і ці люди знайшли один другого.
Дуже гарно сказала. От ще би хотіла вас запитати, який наш український глядач, кіноглядач? Він розвивається, він хоче ходити в кінотеатри? Чи є в цьому в нас якісь проблеми? Яке ставлення? Багато хто каже, що, можливо, не на часі знімати кіно, ходити.
Ні, навпаки,
Що кажуть?
статистика каже, навіть не я, а статистика каже, що ось сьогодні, під час війни, українці ходять взагалі в кіно, і особливо на українські фільми, частіше набагато, ніж це було перед війною.
Угу. Ходять.
Повномасштабним вторгненням.
Да, яку я називаю великою війною. І є приклади, хоча б там Довбуш, наприклад. Да, це ж абсолютний рекорд.
Угу.
Абсолютний рекорд такого.
Відвідування.
Да, і величезний бокс-офіс. І, ну, тобто, напевно, ну, в цьому є логіка. Звичайно, в цьому є логіка. Спрацював код. І от Богдан Михайлович може про це сказати, який сьогодні театральний бум.
Нарешті.
Такого теж.
Ну, в Києві це дійсно правда. Я керую театром на Подолі і працюю в театрі Франка, і там те, що не можна купити, квитки розкуповуються за 2 місяці вперед.
Про що ви?
І ми, наприклад, вже на березень вже чекають в інтернеті, щоб викупити ці квитки. І квитки недорогі, дорогі, тобто є, і люди йдуть.
Попри тривогу, так?
Це виходить так. І тривога, вона таке діло. Людина мусить виплеснути десь ті емоції, які вона має. І коли 2,5 години вона сидить і раптом з нею розмовляють, і на сцені народжується якесь дійство, і вона в це вірить, то там аплодисменти, ти чуєш, які аплодисменти йдуть.
Це дуже круто.
А аплодисменти – це дяка акторам. І це дуже є важливо. І тому то ми сподіваємося на те, що кіно рушиться, бо ми ж кожного себе запитаємо, а коли ти останній раз був в кінотеатрі? А коли ти там був? І я розумію, що я дивився останній раз в кінотеатрі «Батька» Саші
Кобзаря.
так, Кобзаря. А потім, ну, свій фільм, то я вже дивлюся неодноразово. Але на інші фільми у мене не вистачає часу. Коли б я запитав Христину Черешнюк, коли вона була останній раз в кінотеатрі, то вона взагалі би не згадала, тому що немає часу, бо вона має програми і так далі.
Не маю, але була.
Я це розумію.
Спитайте завтра, вона скаже, вчора.
Була. Так, так.
Вчора я була. <laughs> Але я не за те, щоб з тобою пожартувати, а за те, що ми повинні себе заставляти робити це.
Так, я вірю.
Бо інакше ми перетворюємося в тих людей, які починають вишуковувати ті штуки, про які ви згадали в своєму дописі, що там трошки нас не так, а хай хтось скаже в селі, в яких вони туалети ходять і куди вони ходять. Чи ми така нація, яка є неймовірно освічена всі? Ні. Ми маємо претензії багато самі до себе. Ми звикли, що про нас кажуть, ми такі, ми хороші, ми співаємо. Нічого подібного. Ми багато є тих людей, які закрилися.
Ну, не дай Бог, що зараз наш глядач подумає, що там є якась чернуха.
Це так цікаво, до речі, ви вже дуже заінтригували.
Ні, чорнухи там немає. Ми потім тобі згадаємо. Я завтра буду в Києві і скажу, що Черешнючка сказала про те, що наш фільм має то-то, то-то. І все. І ми тебе піднімемо на всю Україну.
Пане Богдане Бенюк, дякую дуже, що запам'ятали моє ім'я і прізвище Христі Черешнюк, я вас.
А знаєш чому? Тому що я в селі жив Битків, це Карпати, і ми над рівнем морем, 500 метрів у нас над рівнем морем, і нас черешні не достигали.
Так.
Тобто, якщо в Надвірні достигали фрукти, то в мене була черешня одна, яка тільки починала червоніти, і діти, як комахи, на неї налітали, і стояла жінка, каже, та дайте ж їй достигнути, я ж вам потім нарвете мені, що ні, ми все зелене з'їдали і все.
І у вас травма така трішки.
І тому черешня для мене це той фрукт, який я дуже люблю. І в мене мені дружина посадила черешню, яка достигає на моє день народження 26
Боже, яка гарна асоціація у
Клас, хороша
травня, і
вас.
історія.
потім дві підряд. А зараз ще має знімати фільм про те, як мій прийшов кум і з подвір'я впав з драбини шестиметрової черешні і не вбився. І він готовий для Зази повторити трюки ці ще й 3 рази, він сказав, і буде короткометражний фільм.
Тому це сюрприз був для вас, правда? Дякую вам дуже, що ви приїхали у Тернопіль і сьогодні познайомитись з нашим тернопільським глядачем.
Дякую.
Дякуємо за розмову. Глядачам дякуємо, що дивилися, і зустрінемося сьогодні на прем'єрі обов'язково. Мій карпатський дідусь. Ви маєте це побачити. Дякую.